415 ударів по 10 населених пунктах. Отака суха статистика – це Запоріжжя, Запорізька область за минулу добу. Ми зараз спробуємо дізнатися більше. Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук на зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Що, куди вони луплять? Чи луплять просто куди попало?
Ну, пане Роман, дійсно, тут, знаєте, в другому вашому твердженні є частина дійсно правди, адже ворог не полишає цю тактику ганебно стирати з лиця землі саме там населені пункти, які їм там заважають, чи в тактичному плані їм являються там цікавими. Да? І тут мова, зокрема, йде про те, що, от, як ми бачили, да, що от 2 чи 3 дні поспіль там Оріхів з цієї статистики, яка, на превеликий жаль, це завжди там більше навіть, ніж 200, а зараз уже там і 400 обстрілів за добу по передньому краю саме Запорізької області, да, по прифронтовим населеним пунктам завдає ворог. То Оріхів зараз вони типу відклали в сторону, тому що найбільше зараз їхня увага прикута саме це там Мала Токмачка, да, і саме там Роботине. А Роботине і, зокрема, населені пункти, які в районі Вербового знаходяться, адже там, де вони паралельно разом з тим продовжують намагання свої спроби там штурмові дії здійснювати по 4 рази за попередню добу, да, і за позаминулу, то наші славні захисники відбили ці атаки, да, але от там, де є у них можливість, вони гатять з чого тільки можна. От по цій по Малій Токмачці за минулу добу двічі завдали авіаударів, 13 разів там це населений пункт, і, зокрема, Роботине піддавалися обстрілу з РСЗВ їхнього, да, ну і найбільше це те, що лютують і що у них є можливість у рашистів, да, чого у них досить багато ці засоби ураження, це артилерія. 276, зокрема, цих обстрілів, да, було завдано по цим населеним пунктам там. І це теж такі Роботине, і Гуляйполе дістається в цьому плані, да, що от де є можливість, на превеликий жаль, де вони дістають, вони це здійснюють. Ну і 124 запуски саме безпілотників, як вони завжди це роблять по Гуляйполю, Малинівці, Новоданилівці, да, і по іншим населеним пунктам. На щастя, про цивільні жертви не повідомляється.
Хотілося уточнити, пане Дмитре. Пане Дмитре, а оце ну, сьогодні ніби останній день перепризначення Путіна. Вони ж максимально використовують і картинку із окупованих територій. Вчора ми дізналися, що на Запоріжжя, виявляється, із глибини сибірських руд відкріпили кучу народу, які нібито не знаю, чи мертві душі, чи переміщені, але голосували, типу, на цих виборах. І потім бабахнуло в Бердянську щось. Була версія, що це в районі виборчої дільниці. Чи є вже більш точніша інформація, це що за вибух, і чи справді це от партизани пробували таким чином передати привіт Путіну?
Ну, тут, скажімо, знаєте, 50 на 50. В чому йде мова, да, що про що саме? То це про заслугу саме наших Збройних сил і саме про партизанський рух, які, от знаєте, що Збройні сили наші славні захисники, що наші партизани, вони не можуть просто дивитися на це ганебне дійство, яке от відбувається там, да, коли от те, що ви зазначили, звозилось оце все, що можна там силове, так би мовити, силові оці види, сорти цього м'яса, да, з болотів, з рашки, то якщо вони там приймали участь в організаційних цих процесах на самих виборах, то зараз вони вже повідомляються про те, що 2-3 рази вони вже самі там голосують, тому що їм потрібно малювати оцю явку. Окрім того, коли потім після цього почали вони звозити всякі там свої там народності і інше це населення боліт, щоб вони ще й тут голосували також для цієї явки, то, звичайно, це терпіти вже не можна. І не можуть це терпіти і наші безпілотники, де, зокрема, за минулу добу вчора, да, от, в Кам'янці-Дніпровці, вже той же там п'ята жалілася, п'ята говоряча точка Єбалівського рога, такий є, да, пропагандист їхній головний. Він от нив і плакав, що було здійснено саме ударів, завдано, да, по виборчим дільницям. А якщо наші безпілотники атакують це їхнє ганебне, да, оце точку цього псевдодійства, то там без жертв. Тобто не мета, да, там наших захисників, партизанів бити там по цивільному населенню. А полювання йде виключно за колаборантами, за оцими рашистськими посіпаками. І завдано було таких двох ударів саме по Кам'янці-Дніпровці. Один удар, точніше, перепрошую, <clears throat> і двічі було завдано за вчорашню добу по Бердянську, по двом там виборчим дільницям. Кам'янці-Дніпровці просто, що партизани ще, наші красавчики, вони ліквідували ще там автівку з усіма, в тому числі організаторами і охоронниками, да, цього дійства, цих виборів. І окрім того, також було завдано ударом, ну, саме скид з дрону по Благовіщенці, це теж от в районі Енергодару. І це все удари по виборчим дільницям. Адже це дійство, яке сьогодні ви, да, от ви ж про це сказали, останній день, коли вони там оцеї, там інтронізацію цього їхнього там кривожера, цього тирана Путлера, то сьогодні воно має нібито завершитись, да, але от споглядаємо і дивимося на табло, чим це завершиться.
Пане Дмитре, чи місцеві українці на тимчасово окупованих територіях Запоріжчини Розуміють, що насправді відбувається? Чи мають вони інформацію про те, що і явку малюють, і їхні дані потрібні банально для того, щоб просто контролювати цих людей, наприклад, мобілізувати уже через тиждень, уже з понеділка через тиждень після цих виборів? Чи розуміють вони, що фактично опиняються в такій все вужчій і вужчій пастці?
Пані Оксано, тут, знаєте, от наші люди, які знаходяться під тимчасовою окупацією, чекають на звільнення від Збройних сил України, вони, звичайно, це все розуміють. Чи є у них доступ там до інформації? Очевидно, що відповідь тут, звичайно, що ні, тому що там інформація під тимчасовою окупацією може бути тільки тою, зокрема, да, що й потрібно рашистам. Тому що в умовах, коли, знаєте, напередодні цього там псевдовиборів, цього ганебного дійства, повторюсь, коли при їхніх там, так би мовити, адміністраціях, да, створюються там спеціальні, там, так би мовити, робочі групи, да, фахівці по моніторингу тих коментарів, по моніторингу всього там медійної площини, да, і усі буквально там в соцмережі повністю фільтрується весь трафік. Якщо люди, не дай Боже, десь там якийсь там, знаєте, просто на словах ну, про це декларують просто якийсь там спротив чи незгоду саме з їхньою цією там виборами там оцього Путлера і тому подібної цієї речі, лозунгами їхніми, то там моментально, знаєте, за цією людиною виїжджають. І цей продовжується цей терор просто на вулицях, да, коли от людину зупиняють, обшукують і повністю там переглядають всю, що тільки можна, інформацію. То, звичайно, про ступінь відповідальності наших громадян вони знають. І, звичайно, виходячи з того, да, що от роз'яснення, ну, та інформація теж там вноситься, да, тими чи іншими методами, да, і коли там той же там Дмитро Лубінець там роз'яснення наводив з того, що чи буде їм загрожувати це кримінальна відповідальність, да, за участь, да, там, за примусову, ні. Звичайно, вони це розуміють. І, звичайно, вони тими чи іншими методами намагаються уникнути цієї участі, да, щоб прийти і поставити цю галочку для рашистів. Але, звичайно, коли це не загрожує життю, то адже ці випадки вони там є дуже розповсюдженими. Коли ми це ж пам'ятаємо, це все силове блоки, ці росгвардійці, оці всі, що можна, тільки там автоматчики, які ходять, і оце дострокові вибори, да, проводили вони напередодні цих 3 днів. І у цього ноу-хау, да, от, який ще не бачив світ, і 60 країн світу вже просто сказали, що це, ну, щось незрозуміло, що відбувається, да, що 3 дні відбуваються ці вибори, і сьогодні вони там псевдовибори, і мають сьогодні завершитися. Ніхто взагалі не розуміє, що відбувається, але загроза там від цього менше не стає. І сьогодні вона буде теж стосуватися наших громадян.
Пане Дмитре, а скажіть ще, будь ласка, от ви нагадали, що наші громадяни знають, що Україна про них не забула, і будь-яке, навіть якщо під примусом участь, це не є колаборація. Але оцей їхній верховний оленевод бойовий, Підмахнув указ. Його вчора Андрій Цаплієнко з посилкою на наших розвідників оприлюднив. І там все дуже логічно. Тобто от зараз вибори проходять 17 з 25 на окупованих, а вони це називають новопридбаних російських територіях, буде оголошена мобілізація, цифру Шойгу поставив, підмахнув на 300 тисяч. Чи є, фактично оці вибори, де треба документи, відкріпні талони, це якби оновлення бази даних. Люди наші можуть там на окупованих територіях не знати оцей весь механізм, як їх швиденько освіжують, щоб потім знати, куди, за ким прийти і мобілізувати.
Однозначно.
Чи є у хлопців і мужчин на окупованих територіях ще якісь шанси, щоб не піти воювати проти своїх? Ну, тобто тих, хто не бажає, бо я розумію, що є колаборанти, які бажають, але ті, хто не бажають, мають шанс якось втекти якимось чином і уникнути мобілізації?
Для тих чоловіків, які залишаються під тимчасовою окупацією, цих шансів уникнути цю примусову мобілізацію рашистську, мається на увазі, їм залишається цих шансів все менше і менше з кожним днем. Те, що відбувалося напередодні цих псевдовиборів, да, коли там інформація, по-перше, з'явилася там, з тих же там, умовно, що називають там ДНР, да, коли там починають там в переписках люди один одного попереджати, що не йдіть на вибори, адже вже були там перші повідомлення про те, що там вручалася повістка. Ну, як повістка в їхній там воєнкомат, при цьому там їхній там адміністрації, да, там з'явитися там в цей військовий стіл для якихось там умовно там стати на облік. І звичайно, що вони таким чином правильно назвали, що це йде оновлення бази даних. І про те, що ми вже говорили неодноразово, да, що примусову цю мобілізацію ніхто не відміняв, і їм потрібна це дешева робоча сила, дешеве м'ясо. А чому дешево вони розглядають ці категорії? Тому що ми ж знаємо ті ж навіть порівняння, якщо на болотах там рашисти там в районі десь там своєї Московщини, вони там за контракти, да, які вони потім будуть нав'язувати, от уже починаючи з завтрашнього дня нашим чоловікам, да, то на рашці вони там 800 тисяч своїх там рублів дерев'яних платять, да, то в районі десь там інших там обласних центрів там по 500 тисяч, да, то тут пропонується людині 200 тисяч цих рублів і давай на контракт. Після оцих повідомлень, що буде ця примусова мобілізація розвиватися, були намагання чоловіків виїхати в сторону Криму. Після чого ФСБшники це перекрили цей потік, і все менше і менше шансів полишити ту територію, а з завтрашнього дня вже почнеться активізація цього однозначно процесу, коли його будуть визивати і повідомляти, ну що ж, давай тоді іди вже захищай там Росію матушку і десь готуйся там десь їхати під роботину.
Зрозумів. Тобто чоловіки бачили єдиний варіант – це через перешийок на окупований Крим, а потім, не знаю, там, напевно, через незаконний міст та й на територію Росії.
Так, пане Романе, і відсидітися або десь
Такий єдиний маршрут. Зрозуміло.
Або десь заховатись, відсидітися, але від ФСБшників і цих КГБістів, які,
Так, ФСБ і Росгвардії там забагато, щоб відсидітися.
да, немає варіантів вже.
Пане Дмитре, дякуємо вам. Вже не просто наближається українська національна хвилина мовчання.
Дякую.
Мусимо вам подякувати і попрощатися. Це був депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук.